Польща вже 3 дні головує в Раді ЄС. Вони оголосили плани, напрямки, скільки вони там зустрічей проведуть тощо. Але з українського боку, офіційного, лунають заяви про те, що це
Ви не забули підписатись на канал? Це треба зробити, це обов'язково. І поставити лайк не забудьте теж. Дякую, дуже дякую.
мається на увазі ті півроку, які головуватиме Польща, буде дуже вдалим моментом для України. Чи можете пояснити, як саме Україна може скористатися цим моментом?
Ну, я думаю, що це перш за все на фоні, в порівнянні, на контрасті з головуванням Угорщини. От попередні півроку, коли головувала Угорщина, точніше уряд Орбана, сам Орбан виступав в ролі головного ньюсмейкера від імені Угорщини, пропонував різноманітні ініціативи і так далі. Ну, це спричинило цілу низку скандалів, конфліктів. І на цьому тлі, безумовно, головування Польщі для українців буде виглядати більш конструктивним, більш сприятливим. Все ж таки, попри всі певні проблеми, протиріччя, які виникли за останні півтора роки, перш за все стосується економічних інтересів, конкуренції економічних інтересів, ставлення до Польщі в Україні залишається дуже добрим. І ми сподіваємося, що нас все ж таки об'єднують стратегічні національні інтереси. Це стосується протистояння спільному ворогу Росії. Ну і в Україні сподіваються, що Польща буде все ж таки сприяти і європейській інтеграції України. У всякому разі, традиційно так було саме так. Да, є певні економічні протиріччя, які будуть, ну, скажімо так, узгоджуватись під час переговорів. Якраз от поточний рік – це початок масштабних переговорів по 35 напрямах. Ну, а для нас важливий, я думаю, період головування Польщі в тому сенсі, перш за все, що оцей період буде, можливо, вирішальним. Можливо, і ні, а може стати і вирішальним в питанні війни і миру. У всякому разі, велика вірогідність того, що можуть розпочатися мирні переговори, переговори про завершення війни між Росією і Україною. І не виключається, що в цих переговорах може брати, ну, в тій чи іншій формі участь і Європейський Союз. Питання – хто? В принципі, нас влаштує, якщо буде, наприклад, Європейська комісія представлена, Кая Каллас, уповноважений представник з питань зовнішньої політики, активно підтримує Україну. Але я знаю від польських колег, що і Польща також має свої амбіції в цьому сенсі, і Польща буде впливати на переговорний процес з боку Європейського Союзу. Тому в цьому сенсі, я думаю, що нас такий варіант теж цілком влаштує.
Ми можемо координувати через Польщу багато питань, пов'язаних з переговорним процесом і з Європейським Союзом. Ну і все ж таки головне для нас, я думаю, те, що Польща, на відміну від Орбана, від головування Угорщини і, скажімо так, перформансів Орбана, Польща, я думаю, все ж таки буде більше піклуватися про збереження, підтримання, розвиток європейської єдності, зокрема і європейської солідарності щодо України. Ну і, можливо, Польща буде сприяти і певним процесам реформування всередині Європейського Союзу, що теж важливо для нас. Так що, дійсно, в Україні є позитивні очікування. Не можу сказати, що вони такі дуже великі, як часто бувають в Україні завищені очікування, от як зараз до Трампа, до його президентства і до його, скажімо так, миротворчих ініціатив. Але все ж таки ставлення дійсно цілком позитивне.
Ви зараз теж зазначили, я хотів про це спитати, а ну то ми сподіваємось на Дональда Трампа, то тепер ми сподіваємось на Польщу. А чи не потрапляємо ми, по-перше, в залежність від Польщі, ну точніше, євроатлантичний європейський курс України, чи не потрапляє в залежність від інших країн таким чином?
Я думаю, що я вже сказав, відносно Польщі, особливо враховуючи ці протиріччя, які проявилися за останні півтора року, якихось завищених очікувань немає. Ставлення конструктивне, але реалістичне. Більше того, я не бачу залежності від окремих країн. Є залежність України, реально об'єктивна залежність від воєнної допомоги США. Оце головна залежність, яка є. І, на превеликий жаль, Європейський Союз не може компенсувати повністю цю залежність. Хоча ми от минулого року, в лютому, зокрема, ми побачили, що коли виникла пауза з воєнною допомогою з боку США, саме європейські країни почали активно нам допомагати. До речі, Польщі тоді не було в авангарді. Інші країни більш активно діяли, була чешська ініціатива, потім пізніше данська ініціатива щодо воєнної допомоги Україні. Ну, вони стосувалися, скажімо так, нових форм цієї допомоги. Була активна співпраця з північними країнами. Тому Україна не має залежності від якоїсь однієї країни, крім США. Ну, виходячи з ролі США, перш за все, от з точки зору воєнної допомоги. Ну, а зараз, безумовно, вплив Трампа на можливі переговори про завершення війни. Теж в Україні по-різному ставляться. Дехто, можливо, має завищені оцінки, завищені очікування, хтось навпаки критично ставиться до цього. Але, тим не менш, от я не бачу залежності саме від однієї країни. Більше того, в експертному середовищі, ну, чудово розуміють, країна, яка головує в Європейському Союзі, ну, в Раді, в Європейській Раді, вона не визначає політику Європейського Союзу. Ця політика визначається Європейською комісією, Європейською Радою в цілому. Принцип консенсусу працює. Тут є проблем багато з цим принципом, тому що доводиться все узгоджувати з такими країнами, як Угорщина, Словаччина, і це зараз проблема. Але тим не менш, все ж таки, Не одна країна вирішує, формулює європейську політику по відношенню до України. Але те, що Польща може ініціювати багато корисних, позитивних ініціатив і стосовно України, і стосовно європейської солідарності, європейської єдності, от тут дійсно є простір для розвитку і двосторонніх відносин, і, скажімо так, для зміцнення позиції Європейського Союзу. У всякому разі, от вплив на діяльність Європейської Ради. Але зазначу і одну проблему, яка буде впливати на головування Польщі. Президентські вибори. Вони будуть обмежувати, скажімо так, активність Польщі от під час головування в Європейській Раді. Перш за все, тому що поки що президентом залишається представник колишньої правлячої партії, уряд зараз представляє іншу правлячу коаліцію, і вони між собою будуть конкурувати, ці партії. І це певною мірою, воно не зіпсує, на мій погляд, головування Польщі, але все ж таки, ну, скажімо так, буде обмежувати певні польські ініціативи, або польський уряд буде робити поправку завжди <laughs> на президентські вибори, ну так, щоб не піднімати, наприклад, тем, які можуть викликати неоднозначне ставлення всередині Польщі.
Наостанок, ваші очікування, що може змінитися за ці півроку? Або, ну так, на чому Польща буде там загострювати свою увагу і що дійсно зможе зробити?
Ну, для нас дуже важливо, щоб Польща зробила те, що треба, і те, що вона може зробити, в збереженні, зміцненні, в розвитку європейської солідарності, зокрема щодо підтримки України. Ця підтримка нам може знадобитися в першу чергу от під час ймовірних мирних переговорів. І от тут важливо, щоб була координація. Координація української позиції з позицією Європейського Союзу, координація позиції Європейського Союзу і вплив Європейського Союзу на позицію адміністрації США, нової адміністрації США. Оце, можливо, перше, що треба буде зробити, активність Польщі, щоб постійно ми чули спільний європейський голос, і часто, я думаю, це буде через Польщу, і щоб цей голос впливав на Сполучені Штати і на переговорний процес. Ну і по-друге, збереження підтримки України, тому що з великою ймовірністю, хоча й будуть якісь мирні переговори, але з дуже високою вірогідністю паралельно продовжиться війна, бойові дії. І тому для нас дуже важливо, щоб зберігалася підтримка України, і воєнна підтримка, і економічна підтримка, політична підтримка України з боку Європейського Союзу, в цілому наших західних партнерів. Так що от це дві речі, яких ми більше всього очікуємо від Польщі в ці півроку.